Тьотя Таня.
Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Малятка, сьогодні ми з вами будемо знайомитись із горщиком. Будемо пісяти і какати у горщик. Ура! Ось так, як Міланка, потрібно сідати на горщик для того, щоб попісяти. Але перед тим обов'язково потрібно зняти штани та трусики. Привіт! Ми пісяєм! Привіт, привіт! Тьотя Таня разом з Міланочкою показує малятам, як треба пісяти. Ляля. Міланочка кладе лялю, щоб Ляля також пісяла. Міланочка сідає і бере лялю на руки. І разом вони роблять пісь-пісь-пісь і а-а-а. А-а-а-а-а. Ура, я попісяла! Ура, я попісяла! Ура! Молодець, Міланка! Міланка зробила у горщик пісь-пісь-пісь, попісяла. Малятка, а ось Артем лінивий хлопчик, і він не хоче пісяти у горщик. І тепер він ходить з дуже запісяним памперсом. Фу. Артем не пісяє у горщик. Фу. Фу. Скажи, Міланка, фу.
Фу! Артем у горщик не пісяє. Фу! Малятка, сьогодні в нас пісяти хоче зайчик. Будем навчати зайчика пісяти. Артем, будем навчати зайчика пісяти?
Yes.
Фу! Зайчик каку зробив. Покакав зайчик. Фу, трусики покакав. В трусики какати не треба. Не треба. Ось показуй малятам, не треба в трусики какати. Зайчик хоче пісяти. Треба зайчику сісти на горщик. Але перед тим потрібно зняти трусики. Знімаємо зайчику трусики. Знімаємо трусики. Фух, зняли трусики і садовимо у горщик. Все. Тепер зайчик може пісяти, а Міланочка допоможе зайчику. Кажи: зайчику, зайчику, роби пісь, пісь, пісь. Пісь, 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 зайчик пісяє. Пісь, пісь, пісь. Давайте подивимось, чи вже попісяв зайчик. Ще не попісяв зайчик. Так, ну що ж, будемо чекати, коли попісяє зайчик. 1, 2, 3, 4, 5. Ура! Ну що, подивимося, чи зайчик зробив пісю? Давайте подивимось, чи зайчик пісяв. О, зайчик попісяв! Ура! Зайчик попісяв! Ура! Зайчик хороший, зайчик хороший. Зайчик зробив пісю. Зайчик хороший, хороший зайчик, хороший. Молодці, дітки, всі, хто ходить пісяти і какати у горщик. Ура!
Малятка, а ви знаєте, хто ще дуже хоче в туалет? В туалет дуже хоче Ляля. Ляля. Ляля каже: мамо, пісі хочу. Пісі Ляля хоче. Давайте будемо знімати трусики з Лялі. Знімай трусики з Лялі, знімай. От Ляля хоче пісяти. Ось так. Міланочка, посади Лялю пісяти у горщик. Посади Лялю. Ось так. Ляля робить пісю. Пісяє у горщик. Молодець, Ляля попісяла. Ляля хороша. Ляля попісяла. А ти попісяв у горщик? Малятка, давайте глянемо, який у нас горщик. Він такий красивий і у вигляді ведмедя. Так? Ось Мілана полюбляє завжди пісяти саме у горщик, тому що вона вже дуже доросла і самостійна. Ти вже зробила пісю, Міланочка? Попісяла? Так? Наш горщик має очки, два очка, носик і ротик. А також є кришка, яка знімається. На цю кришку потрібно сідати. А ось тут в нас пісі і каки залишаються. Ось так складається наш горщик. Дітки сідають, пісяють і какають. Так, Міланочка? Це чий горщик? Мілани горщик.
Тетя Таня, тетя Таня, я теж хочу пісяти. Тетя Таня, я теж хочу пісяти. Посади мене на горщик, я пісі хочу. Тут пісі сідати? Міланка, Міланка, зніми мені трусики, я пісяти буду. Дякую, дякую. Можна я тепер сяду на горщик і пісяти буду? Дякую. Пісь, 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 пісь. Пісь, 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 пісь. Ой, все. Ура! Ведмедик наш попісяв, попісяв, чуть не впісявся. Але малята йому допомогли. Вони зняли трусики і посадили на горщик. Давайте з вами глянемо, хто ж в нас сьогодні вже пісяв. Так, ведмедик у нас пісяв? Пісяв. Зайчик у нас пісяв? Пісяв. Ляля в нас пісяла? Пісяла. І Міланка в нас пісяла. А Артемчик у нас не пісяв. А ще в нас сьогодні не пісяв собака. А як каже собачка? Гав-гав-гав. Міланочка, собачка дуже пісяти хоче. Ти допоможеш йому? Посадиш собачку на горщик, щоб він не впісявся? Давай. Давай посадим собачку, щоб собачка не впісявся. Ось так. Кажи пісяй, пісяй, собачко, пісь, пісь, пісь.
Малятка, дивіться, хто до нас завітав у гості.
Я олень, малятка, я олень. Привіт, привіт, малята, привіт, привіт.
Маляточка, а ви мені не підкажете, де у вас тут є горщик? Бо я дуже хочу какати. Міланочка, олень хоче какати. Посади його на горщик, хай покакає олень. Де горщик? Давай, донечка, допоможи оленю покакати. Ось так. Кажи а-а-а-а-а. Какай, олень. Молодець, олень. Він також сів на горщик і покакав. Ура! Клас! І ви, малятка, також пісяйте і какайте у горщик. А з вами була ваша тьотя Таня. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.